Так, вона твоя фрейліна, проте вона також громадянка моєї імперії. Зачиніть її на 3 дні. Жах. Ваше величносте, це вже занадто. Занадто? Цю дівчину поранено, і вона під моєю опікою. А твоя фрейліна назвала її гидким дівчиськом. І ти ще вважаєш моє покарання надмірним? Ні, ваше величносте, ця кара гідна мого вчинку. Лоро. Розмову завершено. Ви вільні. 3 дні по тому. Я особисто пішла до тієї вежі, де тримали Лору, і забрала її звідти. А після приготувала ванну у моєму покої. І вже закінчували сервірувати її любимі десерти, як тільки його величність бажає бачити мене. Пробачте, якщо потурбував, але так, негайно відвести вас до його величності. Гаразд.
Ходімо. Її величність прийшла побачитись із вами, ваша величносте. Кликали? Ах, так, імператрице. Я чув, ви особисто забрали дівчину, яку я замкнув. Це було так необхідно? Ви питаєте, чому я особисто забрала її після того, як ви привселюдно її принизили? Тож ти знаєш. Ти все одно піклуєшся про неї, хоча мала б викинути її звідти. Дуже несправедливо звільняти покарану служницю, адже вона виконувала свою роботу і була вірною мені. До того ж, її дії були в межах здорового глузду. Тож ти наполягаєш при тому, що залишиш її при собі? Вже достатньо того, що з неї роблять посміховисько, караючи за гостре відношення до якоїсь рабині-утікачки, яка ще навіть не стала наложницею. Я маю виключене право обирати собі ту фрейліну, ту, кого вважаю за потребу. Якщо до всього того, що сталося, я вижену її з палацу, вона стане вигнанницею і в суспільстві. Лору покарали через мій поступ Рашті того разу, але більше такого не повториться. Ця сварка мене втомила.
Чому ти не можеш хоч раз слухняно зробити так, як кажу я? Що? Слухняно виконувати твої вказівки? Імператриця? Це дещо не та персона, яка буде у когось на побігеньках, ваше величносте. Ось тому я не можу не порівнювати вас двох. Ох. Порівнювати мене з ким? Я втомився. Ти можеш іти. Ах, хочу пити. Ха.
Ви кликали?
Хм.
Ваше величносте.
Рашто, відколи це ти працюєш прислугою? Ха-ха-ха.
Що ж, я лише подумала, що було би правильно, якби я допомагала вам.
То ти будеш моєю особистою покоївкою?
Так.
Яка ж ти неймовірна дівчина. Ти ж ледве ходиш, як ти можеш виконувати роботу прислуги? Буде краще, якщо ти будеш відпочивати. Ось, краще з'їж гарбузового печива.
Вау!
Гарбузовий пиріг!
Ти так радієш якомусь простому гарбузовому пирогу.
Це не просто якийсь пиріг.
Я дарую імператриці дорогі прикраси. Однак її реакція завжди стримана і холодна. Але тебе так легко вразити, просто дивовижно.
Імператриця не задоволена вашими подарунками?
Задоволена, і я знаю, що вона вдячна. Та вона всього показує краплю своїх справжніх почуттів.
Можливо, це тому, що вона не знає, що таке тяжка праця, не знаючи, наскільки цей світ жахливий. Певно, вона сприймає коштовності та подарунки як належне. Я не хотіла сказати щось погане про неї. Я мала на увазі, що так радше до всіх, хто виріс у достатку. Те ж саме було б і з вами, якби ви отримували багато дорогоцінних подарунків. Ви б теж були байдужим.
Розумію. Моя здобич розумніша, ніж здається.
Ви кличете мене своєю здобиччю?
Ох, ваше величносте, ви казали, що зробите мене своєю коханкою.
Так і є.
Схоже, імператриця цього не знала.
Пусте, навіщо нам поспішати? Робитимемо все поступово. Не займай цим свою голову, маленьку голівоньку. У мене є плани.
Далі буде.